Лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
На перший погляд можна подумати, що це учасниця конкурсу краси. А насправді це випускниця агротехнічного коледжу.
Ну, я навчаюсь на фінанси і кредит на факультеті. Навчили правильно вести документацію в комерційних банках і в звичайних банках. Навчили правильно користуватися різноманітними програмами, які потрібні в банках.
Червоною сукнею дівчина підкреслює не тільки красу, а й колір диплому.
Закінчила коледж на відмінно з червоним дипломом.
Цього року агротехнічний коледж випустив більше півсотні фахівців. Одна з найважчих спеціальностей – ветеринарна медицина. Студенти цього фаху вчаться рятувати життя тварин як теоретично, так і на практиці. А обирають цю професію тільки любителі братів наших менших, вважає завідуючий кафедри.
Спеціальність дуже тяжка. Якщо взяти так в розрізі всіх спеціальностей, це найважча спеціальність на сьогоднішній день. Ну, ми справляємося. Діло в тому, що у нас контингент наших викладачів сьогодні дуже потужний. Спеціальність дана, вона потребує навчальної практики. Без практики спеціаліста неможливо виховати. І на сьогоднішній день у нас практика займає 60% всього навчального процесу, навчальної програми. І в нас у коледжі від відділення ветеринарна медицина ми проходимо на різних базах практику.
Цього року 70 спеціалістів отримали червоні дипломи. Директор коледжу пишається своїми вихованцями і вітає з успішним випуском.
Сьогодні ми випускали 590 випускників, які навчалися на п'яти факультетах: механіки, електрики, ветеринари, агрономи, технологи тваринницької галузі. І сьогодні хочеться сказати спасибі тим викладачам, спасибі кураторам груп, які виховали достойних людей.
Анастасія Баздирєва, Віктор Сніжко, служба інформації за київським часом.